Під час нашого стріму з презентації нової лінійки Monitor Audio сім G ми обіцяли більш детально показати Bronze п'ятдесят та Bronze On-Wall. Обіцянку виконуємо. Це канал I AM AUDIO, ми в студії Руками Production і мене звати містер Сані. Погнали! У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Monitor Audio вперше показали Bronze, серію для тих, хто хоче зайти в хай-фай без болю в гаманці. Відтоді вийшло вже шість поколінь Bronze, і сьоме – це вже не сором'язливий вхід. Це вже увірвався в аудіофілію реально з ноги. Сьома генерація бронзи вже зібрала величезну кількість схвальних рев'ю як від користувачів, так і від профільних видань, які навипередки вихваляють саме оновлену акустику. Чому так? Бо Monitor Audio працюють послідовно. Кожне покоління отримує не лише нові матеріали і дизайн, а й перевірені технології зі старших лінійок. Інженери не просто відшліфували попередню серію Bronze, а проаналізували, що справді працювало раніше. Об'єднали найкращі рішення і адаптували їх до сучасної філософії прозорого дизайну компанії. Флагманом сім G є підлоговий Monitor Audio Bronze триста, і всього в лінійці п'ять нових спікерів і три ей ві сетапи. Але нас сьогодні цікавляться дві найдоступніші та найпрактичніші моделі – це Bronze п'ятдесят та Bronze On-Wall. Чому саме ці дві? Bronze п'ятдесят сім G – це компактні поличники, класичний універсальний варіант для того, щоб розкачати невелику кімнату. А Bronze On-Wall сім G – це настінна акустика з тієї ж серії, яка призначена для домашнього кіно, але її можна сміливо використовувати як стереопару. В цілому, буде некоректно їх порівнювати одна з одною, бо сценарії їх використання відрізняються. Але мудрість про те, що все пізнається в порівнянні, ніхто не скасовував, тому чому б не порівняти саме враження від звуку цих систем? Тож почнімо. Monitor Audio Bronze п'ятдесят сім G. Дизайн. Класичні поличники. Модель приїжджає у трьох кольорах – горіх, чорний і білий. Але, звісно, головна дизайнерська фішка не колір. Ось подивіться сюди. Помічаєте? Вся передня панель зроблена з фанерної дошки. Її спеціально візуально виділили від основного ем де еф корпусу, і таку історію частіше ставлять у дорожчі, більш аудіофільські корпуси. А тут це дали вже у стартовій моделі. Красиво і з користю. Корпус стає жорсткішим. Тож на цій, вже не побоюсь цього слова, аудіофільській платформі ми бачимо головне, заради чого ми всі тут зібрались. Аерокосмічні технології Monitor Audio. Той самий славетний C-CAM, який є чи не найбільш відомим ноу-хау Monitor Audio. Якщо коротко, то C-CAM – це коли інженери сказали, а давайте зробимо динамік не з того, що можна знайти у будмаркеті, а з матеріалу для лопати реактивних літаків. І зробили ж. Якщо у конкурентів у звичайних колонках дифузор – це щось типу папір, пластик, композит, то тут броня зі сплаву, алюмінію, магнія та кераміки.
Але по космічному легка броня. Мінімум маси, максимум жорсткості. Monitor Audio послідовно тримається металевих дифузорів, тому в п'ятдесятці стоїть двадцятип'ятиміліметровий C-CAM твітер з фірмовим куполом, що пофарбований, звісно ж, у колір благородного золота. Він став легшим, тоншим і жорсткішим за попередників, і працює він у парі з оновленим хвилепроводом U D Waveguide два. Саме хвилепровід розкидає верха красиво, рівномірно по кімнаті і допомагає звести їх з мідбасом. Алюмінієва решітка з дуже дрібним, акуратно вибитим шестикутним візерунком також, ну, розпорошує високі частоти, щоб уникнути небажаних резонансів, а паралельно захищає, так би мовити, від несанкціонованого втручання. п'ятнадцяти п'ятнадцятисантиметровий. п'ятнадцятисантиметровий мідбасовий C-CAM теж не лишили як було. Йому дали більшу звукову котушку і серйозніший <laughs> серйозніший, серйозніший магніт. Це повинно дати акустиці більший контроль, менше спотворень усередині, де якраз живий вокал, і інструменти, і більш зібрано пружну динаміку. Плюс тут новий кросовер, перевірений сотнями годин тестів. Продовжимо. Задня панель. Є фірмовий Hi-V фазоінвертор з насічками, що зменшує турбулентність, і акуратні термінали для бівайрингу. Якщо порівнювати з попередниками шість джі, то головні покращення наступні. Чутливість вирісла з вісімдесяти п'яти до вісімдесяти шести децибел. Це звучить як дрібниця, але для маленького поличника це показник, що конструкцію оптимізували. Драйвер збільшили з п'яти з половиною до шести дюймів. Monitor Audio хотіли більше тіла і запасу по гучності. Потужність і ес пі ел вісімдесят ват, сто ват, сто сім децибел до ста дванадцяти децибел. Корпус став більший і важчий, а це завжди про менші вібрації і кращу опору для низьких частот і менше призвуків. Частота кросоверу була два з половиною кілогерци, стала три кілогерци. На перший погляд дрібниця, але вона багато про що говорить. Середньочастотний драйвер став благороднішим, частіше грає верхню середину, тож твітер підключається трошечки пізніше. У результаті більш зв'язне природнє звучання вокалу та інструментів. Слухали сьому бронзу ми у зв'язці з цим ві ем ем. Це і стрімінг, і підсилювач в одному корпусі, дуже класна цяця. Ми навіть робили окремий огляд на цей пристрій, тож коли буде цікаво, загляньте за лінком у куточку. Як для своєї цінової ліги, Bronze п'ятдесят сім джі грають дуже зібрано. Вони чисті, швидкі, з хорошою мікродинамікою і таким напором, що ти мимоволі починаєш їх слухати уважніше. Це не фонова акустика. Сцена широка, відкрита, є відчуття простору, ритмічні удари тримають міцно, переходи по динаміці різкі, але вони контрольовані. Бас не розмазаний, він швидкий, хваткий, з нормальним заглибленням для такого розміру. Я б сказав, що Ця акустика з характером. До речі, а вам цікаво було б ознайомитись з треками, які найкраще підходять для тесту акустичних систем? Якщо так, то пишіть про це в коментарях. Продовжимо. Monitor Audio Bronze On-Wall сім G. По суті, це пласка двосмугова Bronze, яку зробили спеціально для настінних стереосистем і домашнього кіно. Тобто, якщо ви не хочете жити саундбаром, а хочете нормальний звук, але на стіні, це ваш варіант. Габарити: глибина дванадцять сантиметрів, ширина тридцять сантиметрів, висота сорок шість і, е, з половиною сантиметрів. Акустика має монтажні отвори для вертикального або ж горизонтального монтажу. Ба більше, для вашої зручності вже є підготовлені темплейти для дрилі. Ось такі. Окрема подяка інженерам за те, що продумали та спростили монтаж. Просто прикладаєте до стіни і свердлить на здоров'я. Стосовно акустики цього формату, тут є місце для фантазії у побудові кінотеатральної системи. Якщо ви вже маєте стереопару, то одна така красуня стане гарним центральним каналом. Не маєте стереопару, берете дві On-Wall і вже маєте. Придбали три бронзи, On-Wall і саб, і вже можна зібрати три один або ж п'ять один, якщо додати тили. Коротше, варіантів багато, обмежень немає, ну хіба що фантазія і, звісно, бюджет. Фронтальна частина – все та ж фірмова історія Monitor Audio. C-CAM твітер із позолоченим куполом, та сама шістка сто шістдесят п'ять міліметрів, що пішла по всій Bronze серії. Оновлений кросовер, як у поличників, фазоінвертори винесли на нижній край корпусу і зробили їх два, щоб навіть при настінному монтажі було відчуття нормальних низів. Що я почув по звуку? Він абсолютно монітору аудіївський. Чистий верх без гостроти, хвилепровод робить його ширшим, мідбас дає тіло і панч, і попри те, що колонка пласка, звук не плаский, глибина є. Слухав, як звичайну стереопару, і мені сподобалось. От тепер головне – висновки. Ще раз підкреслюю, що я не маю на меті порівняти ці продукти і казати, які краще, які гірше. Ні, бо це різна за призначенням акустика. Bronze п'ятдесят сім G – це для тих, хто хоче відчутно хай-файний звук. Bronze On-Wall сім G для поціновувачів кіно з якісним звуком. Також це рішення підійде для обмеженого простору, де найоптимальнішим буде монтаж акустичної системи просто на стіни. Bronze п'ятдесят відпрацьовують низ, як на мене, трішки краще, мають більш пружний удар і запас по гучності. On-Wall, у свою чергу, роблять дуже гідний ен че для плаского корпусу, але якщо ви слухаєте цю акустику без саба, поличники будуть переконливішими. І тепер приємний бонус. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року на всю серію Bronze сім G діють акційні ціни. Шукайте на I A M audio крапка com крапка U A та в аудіосалонах України.
І на цьому можна ставити крапку. Але я хочу подякувати всім підписникам I A M Audio. Нас уже понад тридцять тисяч. тридцять тисяч людей, які так само кайфують від якісного звуку, техніки, музики. І це, як на мене, чудовий привід за нашою традицією зібратися в студії з нашим експертом Сергієм Ільїним і влаштувати розіграш чогось справді хайфайного саме для вас. Слідкуйте за анонсами, впевнений, що ця ініціатива відбудеться дуже скоро. Ну а поки хайфайного вам дня або ж вечора, якщо дивитеся пізно. І дякую, що натиснули плей.